Дорогі друзі, всім привіт! Я знову в магазині, є можливість познімати і зняти вам все напряму. Подивіться, така чудова ваза. Подивимося, яка ціна. п'ять фунтів. Тут кераміка, фунт п'ятдесят. Показую вам сервізи. Яка ціна зараз на сервізи? Це зйомка на початку лютого. Бачите, які ціни стали. Ціни підросли. Якщо хто дивився мої відео, які були раніше, то бачив, які, якими низькими були цінами, і зараз ціни підростають на очах. От сервіс шістдесят п'ять фунтів. Це подивимося на клеймо тут в тісті Англія. Так, подивимося на чашечки. От просто Англія. Що написано на тарілочках? Ага, на тарілочках є.
Тоді я говорила і розповідала вам про все, що бачила. Це Johnson's Brothers. І відео я знімала напряму і говорила все, як було. І то було дуже добре, але, на жаль, щось сталося з телефоном, і він перейшов автоматично в режим сповільненої зйомки. Таке ж один раз в мене було, не знаю, чому так, але звук був на початку і в кінці відео. А посередині включилася сповільнена зйомка, і я вимушена видалити всю середину. Залишаю тільки от окремі моменти, щоб вам показати, що було в тому магазині. Оцей сервіс теж дуже гарний, Wedgwood, і ви бачите ці кадри. Він теж дуже повний, все тут було, всі тарілки, і великі, і супні, і які тільки не хочете, все, що тільки можна було. Але ціна теж трохи велика, як ви бачите, більше як сто фунтів. Це Wedgwood. От я показую вам соусник з другої сторони. Із зворотної сторони ви все можете бачити клеймо. І чашечки такі дуже малесенькі, кофейні, і кофейник. Це все один цей сервіз. І в цілому так от полочки виглядали. Наверху були дуже гарні статуеточки, на яких я теж зупинялася, але просто подивіться моменти. Це Royal Doulton і Лядро. Бачите, які ціни? Ціни теж не низькі. Ціни більше двадцяти фунтів і от так от є. Royal Doulton немає у нас за фунт, за два. Якщо він коштує менше як двадцять фунтів, то це дуже велика знахідка і дуже велика Як то кажуть, вдача. От подивіться, із зворотньої сторони Royal Doulton, ця статуеточка сімдесятого року. Бачите, дуже жалко, що тоді мій телефон підвів мене. То було дуже цікаве відео, було дуже гарно все вам розказано, але нічого. В кінці цього відео буде другий магазин, тому що вийшло дуже коротенький кусочок, і я не хотіла робити його дуже таким коротким. В цьому ж магазині було, бачите, різні такі ювелірні, такі біжутерія. Срібла тут майже тут не було, якщо я не помиляюся. Але так, подивіться, ще статуеточки були під склом на вітрині, якісь цікаві, але я не питала, що то за клеймо.
Так, тут ще ваза є якась за три п'ятдесят. Гарна. Такі з кришечкою. Молочничок такий, сливочничок. Такий ще набор цікавий, що то за набор? Навіть не знаю. Так. Це щось таке така. А, це для лампи. Для лампи. Дуже цей сервіс гарний. Але тут трохи дорого. Ось такий невеликий магазин. Я вам дуже всім, подивіться, бачите? Я вам дуже всім, друзі, вдячна за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся на мій канал, тому що буде всього дуже багато цікавого для вас із Англії. І зараз ми ще в одному магазині в Лондоні і дивимося на вінтажний антикварний фарфор. Давайте дивитися разом. Підписуйтеся на мій канал, буде дуже цікаво. Сьогодні буде багато цікавого і взагалі в моїх відео буде багато цікавого. Зможете подивитися, що за якими цінами продають в Англії. Це все фарфорові туфельки. Бачите, які? От хто колекціонує, класно, правда? Звичайно, що я їх куплю. Дуже цікаві. Шкатулочка така японська, дуже гарна. Так, що ще є? Цей наборчик класний. Антикваріат.
Дуже гарно. Включилася музика, прийдеться перезаповнювати це відео наново.
І це вже знов вдома розповідаю вам то, що бачила. І роблю це зразу ж, тому щоб не забути про все, що було тоді. Бачите цей сет? Тут дві чашечки, молочник, тарілочки є, є блюдечко, є тарілочка і є велика така на торт. Дуже він гарний, рідкісний, антикварний. Ще я роздивлюся детально в інтернеті про нього все, але я знайшла цю компанію, це вона ціниться і рідкісний цей сет. Такого поки що не знайшла в інтернеті. У мене просто не було часу ще на пошуки, то було на вихідних. Подивіться на інше, все, що було тут. Такого чогось дуже надзвичайно цікавого не було, такі наперсточки фарфорові, різні такі керамічні штучки. От подивіться, так воно і є. Тобто нема так, щоб зайшов і повно всього, і бери, що хочеш, і набирай. От такі деякі окремі предмети. Магазини невеликі, я про це вам завжди розказую. Ця шкатулочка, яка гарна, правда, така оригінальна. Дуже манюсінька, делікатна, дуже гарна. І ще от такі різні чашки, скло, все це ви бачите, хрусталь, тарілки. От такі різні предмети. Туфелька ця теж, але я її не купляла, тому що той пушок, ну, мені це не треба. Я тільки такі різні керамічні фарфорові взяла, ці цікаві три. Червона яка туфелька. Так милуюся, просто <laughs> навіть не вірилося, що це все фарфор кераміка. Я думала, то пластмаса, ні, воно все так зроблено дуже гарно. От таке скло, тут і підсвічники різні, чашечки. Подивіться, от таке було відео. Я дуже вибачаюся, що така зйомка вийшла, але я вам дійсно показала, якими були вихідні і що я бачила за вихідні. Тому, друзі, дуже всім вам вдячна за те, що ви подивилися це відео. Підписуйтеся, і буде багато дуже цікавого для вас із Англії.